Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний шурупокрут від компанії Bosch, а саме модель професійної серії G S B вісімнадцять V шістдесят п'ять. Як ви бачите, постачається він в ось такому кейсі L-BOXX сто тридцять шість, який ми зараз відкриємо та подивимось на комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши кейс L-BOXX сто тридцять шість, ми бачимо те, що у ньому присутня вкладинка, котра звідти виймається. Відповідно, ми можемо замінити її на дві інших і комбінувати інструмент між собою. Також можемо використовувати кейс суто для зберігання приладдя тощо. Можемо використовувати його просто як кейс. Окрім того, системи зберігання Sortimo, а саме кейс L-BOXX, синхронізуються між собою. Відповідно, ми можемо обрати два, три або більше кейсів, котрі можемо тримати однією рукою. Переходячи до самого шурупокруту, ми бачимо дуже непоганий комплект постачання, в який, звісно, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, зарядний пристрій з силою струму чотири ампери, два акумуляторних блоки вісімнадцять вольт п'ять ампер годин. Відповідно, трошки більше ніж за годину він повністю кожен з них зарядить. І йде дві кліпси металевих для можливості кріплення інструменту на пасок. Одна кліпса може встановлюватися з одного боку, інша з іншого. Є під цього спеціа-, під це спеціальні отвори. І, звісно, у нас в комплекті йде сам шурупокрут. Це ударний шурупокрут G S B вісімнадцять V шістдесят п'ять. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна швидкість обертання регулюється від нуля до двох тисяч ста обертів на хвилину. Максимальний крутний момент шістдесят п'ять ньютонів на метр. Режимів регулювання крутного моменту двадцять плюс два. Діаметр затиску витратних матеріалів від однієї цілої та п'яти десятих до тринадцяти міліметрів. Кількість ударів регулюється від нуля до двадцяти семи тисяч ударів на хвилину. Габарити сто сімдесят п'ять на сімдесят сім на двісті дев'ять міліметрів. Вага інструменту одна ціла та дванадцять сотих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І почнемо з його патрону. Ми бачимо те, що у нас тут присутній дуже якісний металевий патрон, котрий, окрім того, що затискає витратні матеріали від півтора до тринадцяти міліметрів, ще й оснащений тріщіткою. Дана тріщітка додатково затискає такі витратні матеріали, як гладкі сверла. Це запобігає їх випаданню навіть під час дуже тривалої роботи. За допомогою наявності механічного, по суті, редуктора ми можемо обмежити крутний момент двадцять основних положень, а також є три положення, котрі більш спеціалізовані. Відповідно, положення для загвинчування шурупів, положення для свердління та положення для свердління з ударом. Дана функція використовується здебільшого при роботі з цеглою. Далі на верхній частині ми бачимо перемикач двох, по суті, найосновніших режимів роботи, перший та другий. В першому режимі у нас досягається максимальний крутний момент, а на другому режимі максимальна кількість обертів. Так як даний шурупокрут оснащений дуже непоганим функціоналом, дуже непоганою потужністю, ним маємо зручно користуватись. Це забезпечено тим, що у нас дуже добре прогумоване заднє руків'я, також задня частина корпусу і всі елементи в місцях можливого хвату або в місцях, де ми можемо просто покласти інструмент на якусь поверхню, яка може його пошкодити. Це збільшує ресурс інструменту, збільшує комфорт у його використанні та, звісно, покращує ергономіку. Друзі, інструмент оснащений також великою кількістю вентиляційних отворів, котрі допомагають охолоджуватись безщітковому мотору. Як ми всі добре знаємо, безщіткові мотори більш потужніші, більш енергоефективні в порівнянні з щітковими, а також не так сильно використовують заряд акумулятора. Відповідно, на одному й тому самому акумуляторі даний е, шурупокрут пропрацює більш тривалий час в порівнянні з щітковим. Далі, переходячи до додаткових функцій даного інструменту, ми бачимо те, що у нас дуже чітко з усіх боків написана функція Kickback Control. Що це означає? Це означає те, що якщо ми займаємося свердлінням у якихось досить жорстких матеріалах, наприклад, свердління в дубі, загвинчування шурупів в дуб або загвинчування довгих шурупів, у нас може бути зворотній удар. Відповідно, може бути пошкоджений зап'ясток. Тут це передбачено, коли у нас йде навіть найменший зворотній удар, спрацьовує функція Kickback, відповідно, захист від заклинювання. Дану функцію можна вимкнути у випадку такої необхідності та знову вимкнути у будь-який зручний момент. Як висновок, ми маємо універсальний інструмент з дуже широким функціоналом, надійними акумуляторами, досить ємкими, швидким зарядним пристроєм та дуже і дуже непоганим комплектом. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього шурупокруту чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на весь перелік ваших запитань, підберуть інструмент під ваше завдання, а також можуть значно розширити комплект, наприклад, витратними матеріалами, іншими акумуляторами. Акумулятори є, наприклад, серії ProCore тощо. Друзі, якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку та зазирніть у коментарі. Може, там щось буде цікаве саме для вас. Подякував та побачимось.